Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні четвер, двадцять шосте червня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що. І зараз ми, звичайно, що ці всі новини обговоримо, тому що завершився саміт НАТО. І, в принципі, одразу зроблю спойлер такий, знаєте, <clears throat> вважаю, що він завершився не так погано для України, як дехто передбачав, як писали західні оглядачі, тому що не все далеко а, якось там погано чи якийсь сценарій фаталістичний, ні, але є і певні нюанси, і далеко не все аж так добре, як би нам хотілося, на жаль. Ну, але так буває в будь-якій роботі. Одразу скажу наступне, що стосується саміту НАТО. Просто для того, перед тим, як почну говорити про те, що ж і як відбувалося, ну, дещо скажу про те, а що ж обговорювалося і які сценарії малювалися. Ну, по-перше, що Дональд Трамп може достроково покинути саміт. По-друге, що зустрічі з Зеленським в нього не відбудеться. По-третє, що президента України не запросять на вечерю з лідерами, що не відбулося, тому що Володимир Зеленський був присутній разом з усіма лідерами. Потім, що про Україну взагалі не згадають ні Рютте, генсек НАТО, ні Трамп, ні там в підсумковому комюніке і так далі. Так, дійсно, в підсумковому комюніке не згадується про членство України в НАТО. Так, дійсно, там е, описано м'якше формулювання, і тут дуже багато західних медіа про це написало, що формулювання щодо Росії цьогорічного саміту, воно дійсно дещо легше, м'якіше, ніж було раніше. Але з чим це можна пов'язати? Це можна пов'язати із тим, що загалом саме комюніке стало коротше, це раз. По-друге, це можна пов'язати із тим, що комюніке стосується лише одного питання – підвищення видатків безпосередньо на оборону. Тобто члени Альянсу домовилися, що три з половиною відсотки вони проінвестують свої поточні короткочасні потреби. Тобто це те, що треба тут і зараз на розвиток власних збройних сил, на розвиток власних оборонних програм, на фінансування, відповідно, цих програм, проведення навчань, закупівлі озброєння і так далі. І півтора відсотки вони проінвестують а, безпосередньо в оборонній індустрії. Тобто в оборонно-промисловий комплекс, в озброєння, яке потрібно буде виготовити.
І е, в цьому сенсі була домовленість, вона досягнута. Всі члени НАТО одноголосно ухвалили це рішення, і про це згадується в підсумковому комюніке. Не згадується, а наголошується про те, що саме про це домовилися, і це важливо. І це, звичайно, задовільнило президента Трампа. До речі, звучали деякі заклики, наприклад, від президента Литви, що до дві тисячі тридцять п'ятого року це надто пізно, потрібно раніше країнам НАТО перейти на таке фінансування, тому що виклики і загрози є. Ну, не в десятирічній перспективі, але ви знаєте, що я розповідав про те, що країни Європи, європейські лідери, аналітики, експерти, журналісти, ну, в першу чергу лідери, аналітики, експерти, сходяться на тому, що Путін може бути готовий після дві тисячі тридцятого року, навіть з дві тисячі тридцятого року, здійснити агресію проти країн НАТО. І дві тисячі тридцятий рік починає фігурувати у багатьох документах. Наприклад, і виступаючи на форумі оборонних індустрій двадцять четвертого червня, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн згадала теж саме про цей термін, про дві тисячі тридцятий рік, і заявила про готовність країн Європи, Європейського Союзу дві тисячі тридцять бути дійсно готовими до того, щоб мати певний потенціал, в першу чергу інноваційний, технологічний, за українським досвідом, який активно переймає Європа по застосуванню дронів, систем радіоелектронної боротьби і не тільки, в тому, щоб, ну, фактично давати відсіч російській агресії та їхній провокації. Ну, от, власне кажучи, це що стосується. Тепер повертаємося до комюніке і розберемо його, тому що це важливо. По пунктах і я поясню, що є плюс, що є, зрештою, тут мінус. Хоча я переконаний, що за поточної політичної кон'юнктури плюсів для нас однозначно більше. Ну, по-перше, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, закликав оцінювати позицію США за діями та їхнім внеском у спільну оборону, а не за політичними заявами, навіть коли вони викликають занепокоєння. Про це він сказав журналістам перед початком засідання саміту НАТО, повідомляла, повідомила «Європейська правда» з Гааги. Марка Рютте попросили прокоментувати а, заяви Дональда Трампа, а, ну, але він сказав, що треба дивитися на справи. Сам Дональд Трамп, до речі, підтримав статтю п'ять. Він зазначив, що він з вами, що він з нами до кінця. Ну, з нами це з Європою. Тобто, все ж таки він був в гуморі, його задовільнило рішення саміту НАТО і Я думаю, що він зняв багато, розвіяв сумнівів. Це точно не сподобалось Москві, як би там не було. Але тут головне вже за Рютте. Ми вже будемо рухатися і орієнтуватися на слова генерального секретаря НАТО, будемо судити по ділах президента Трампа, а не по заявах. І посилатися саме на Марка Рютте. Подивимося, наскільки це спрацює. Сподіваюся, що спрацює. Ну, отже, генеральний секретар НАТО Рютте оголосив про рішення підняти витрати країн-членів Альянсу на оборону до п'яти відсотків В В П. З цієї суми три з половиною відсотки буде спрямовано на фінансування війська та необхідного обладнання, а півтора відсотки в більш довгостроковій перспективі на підтримку інвестицій в оборонно-промисловий комплекс та безпеку. Витрати піднімуть, це необхідно зробити перед новими загрозами безпеці, заявив Рютте під час брифінгу НАТО на саміті НАТО в Гаазі. Союзники інвестуватимуть п'ять відсотків від В В П своїх націй в оборону. Це важливий внесок у відповідь на, на, на нові загрози нашій безпеці. Тепер, що ж таке і хто ж такі ці загрози безпеці НАТО? Про це теж йдеться, і це теж було визначено під час відповідного саміту Альянсу в Гаазі. Рішення саміту НАТО, ухвалене у Гаазі за підтримки президента С Ш А Трампа, підтверджує статус Росії як спільної загрози для всього Північно-Атлантичного альянсу. Підкреслюю, всього політичного алі-, всього Північно-Атлантичного альянсу. Від Литви до Сполучених Штатів Америки, від Албанії до Британії. Для всього альянсу. Рішення, що складається лише з п'яти пунктів, і це питання, і це відповідь одразу тим, хто каже, що ну от мало згадали, п'ять пунктів. Все треба було втиснути, зрозуміти, щоб всіх це задовільнило. І от рішення, що складається з п'яти пунктів, називає російську загрозу основною причиною для зростання оборонних витрат держав-членів НАТО. Об'єднані перед лицем глибоких безпекових загроз і викликів, зокрема довгострокової загрози, яку Росія становить для євроатлантичної безпеки, а також постійної загрози тероризму, союзники зобов'язуються до дві тисячі тридцять п'ятого року витрачати п'ять відсотків від В В П на оборону. Росія є єдиною державою, що згадана у рішенні НАТО як загроза. У ньому відсутні навіть згадки про Китай, попри фокус С Ш А на китайському питанні. Ну, от, власне кажучи, це рішення, яке ухвалене консенсусом, яке підтримано Сполученими Штатами Америки і президентом Дональдом Трампом. Ось це рішення, тобто держава, тобто чому союзники по НАТО збільшують видатки? Тому що Росія, тому що Росія вторглась в Україну, тому що Росія веде жахливу, повномасштабну, агресивну терористичну війну проти України, тому що в країнах НАТО прекрасно бачать і розуміють, хто такий Путін, що він робить і яка його мета. Вони бачать ось ці всі жахливі терористичні удари по цивільному населенню в різних містах та регіонах України. І, звичайно, не хотіли би побачити таке у себе. І тому вони реагують. І тому звідси збираються і ухвалюють відповідні рішення. І рішення про збільшення видатків на оборону – це прямий наслідок російської війни проти України і загроз, які країни НАТО відчувають з боку Росії. І це підтверджує президент США Дональд Трамп, який на прес-конференції говорить, що, ймовірно, у Путіна є територіальні експансіоністські амбіції і поза Україною. Тобто він зацікавлений не тільки в тому, щоб зараз воювати проти України, він готовий піти далі і готовий піти на країни НАТО. Саме це, вочевидь, має на увазі американський президент. І тому Альянс збирається, тому Альянс ухвалює відповідне рішення, яке, давайте визнаємо, вочевидь, дається непросто. Це теж треба розуміти, складне рішення, тому що були дискусії, були перипетії, ми ж розуміємо, за зачиненими дверима. Ну і рішення ухвалено. І воно передбачає чітко збільшення видатків. Збільшення видатків. Далі. <clears throat> Що важливо з цими видатками? В структурі видатків держави-члени Північно-Атлантичного альянсу а, погодилися, що допомога Україні у війні проти Росії буде частиною їхньої, їхнього внеску у євроатлантичну безпеку. Ключовий елемент, навколо якого сформоване рішення саміту, це збільшення оборонних витрат союзників до п'яти відсотків від В В П. Водночас члени НАТО погодилися, що допомога Збройним силам України буде зарахована як частина оборонних витрат. Союзники підтверджують незмінність своїх суверенних зобов'язань а, надавати підтримку Україні, безпека якої є внеском до нашої безпеки. І з цією метою включати свої, а, свої прямі а, внески на оборону України та внески у її оборонну промисловість до підрахунку власних витрат на оборону.
Тобто, допомога Україні буде частиною внеску в євроатлантичну безпеку. Це означає, що в рішенні, що в комюніке, підсумковій заяві допомога Україні підтверджена і затверджена, що це є внеском в євроатлантичну безпеку. Тобто ми фактично є членом ось цього важливого простору, єдиного європейського і євроатлантичного, який хоче зруйнувати Кремль. А Кремль, в свою чергу, це стратегічна загроза для країн НАТО, як знову ж таки йдеться в відповідній заяві. Отже, захистити НАТО без того, щоби інвестувати а, та допомагати Україні, інвестувати зараз в постачання зброї, інвестувати в більш довгостроковій перспективі в оборонну промисловість для того, щоб виробляти зброю з Україною та для України і постачати нам, інакше гарантувати європейську та євроатлантичну безпеку просто не видається можливим. Ось саме про що йдеться, ось що має значення, і ось так це треба сприймати. І тепер так, ми можемо поставити на шальки терезів, покласти і сказати, ну от не згадується про членство України в НАТО. На жаль, на жаль, так, можливо, м'якше формулювання щодо Росії, можливо. Але давайте зважимо, ми хочемо чого? Ми хочемо хороших заяв, прекрасних слів, чи ми чекаємо реальних справ, дій, які би дійсно були спрямовані на посилення обороноздатності України і нашу під нам підтримку від наших партнерів по НАТО. Я думаю, що важливіше дії. І збільшення видатків важливо, тому що, як мінімум, те, що Україна отримує в пакетах допомоги численних від наших партнерів, ця сума як мінімум не буде зменшена. А як максимум вона буде збільшена. І ми отримаємо ще більше. Ось про що йдеться, ось чому це настільки важливо. І чому наша вся команда в Гаазі на чолі з президентом України, Верховним головнокомандувачем Збройних сил України Володимиром Зеленським працювала активно, максимально можливі проводила зустрічі і робила, докладала зусилля для того, щоб це сталося і допомога Україні надходила. А тепер про допомогу, коли ми розібрали, в чому ж все ж таки, що а, це означає і чому це комюніке, як би там не було, ну, воно є більш... <coughs> Вибачте, будь ласка, перепрошую.
А, отже, а, чимось а, таким. Ну, значить, тепер про допомогу, тому що це насправді важливо. Ну, по-перше, президент України ще на завершення саміту провів важливу зустріч з країнами Північної Європи. З усіма, починаючи від Фінляндії до Ісландії. Країни Північної Європи та Скандинавії є нашими партнерами та друзями, досить активно допомагають, готові інвестувати десятки, сотні мільйонів в виробництво зброї для України, в спільне виробництво. І, звичайно, що вони дещо більше готові піти і зробити спільно з країнами Балтії для підтримки нашої держави, ніж, можливо, деякі інші. Тому це важливо і тому ми маємо такий негласний блок і в Європейському Союзі, чи в НАТО, але все ж таки держав, які готові піти далі, зробити більше. І до них, звичайно, відноситься Британія, країни Північної Європи і Балтії. Тобто вимальовується ось така дуга, така вісь а, з півночі на південь. І я думаю, що це важливий геополітичний концепт та проєкт для нас на майбутнє. Ну і щодо допомоги, те, що я говорив. Президент Зеленський е- і Еммануель Макрон, президент Франції, обговорили збільшення постачання винищувачів «Міраж» та запуск спільного виробництва дронів-перехоплювачів для посилення захисту української цивільної інфраструктури від масованих терористичних атак Росії. Ви знаєте, що цьому зараз приділяється дуже велика і значна увага. Про це нещодавно під час офреку говорив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, який зазначав, що Збройні сили України докладають значних зусиль для того, щоб посилити протиповітряну оборону, в тому числі і використовуючи дрони-перехоплювачі. Це відповідь тим, хто багато закликав це зробити, але я просто хочу нагадати, що відповідне доручення головнокомандувача Збройних сил України є, рука на пульсі, ця, до цієї проблеми звертається увага, ну і відповідно зараз масштабуються ці рішення, тому що нам це потрібно. Наступне, що по допомозі в нас є, Британія вперше передає Україні зброю, яка оплачена з відсотків із заморожених активів Росії. Прем'єр-міністр Британії Стармер повідомив, що новий пакет військової допомоги Україні профінансували за рахунок відсотків, отриманих від заморожених російських активів. У пакеті буде триста п'ятдесят сучасних ракет для П П О, виготовлених у Британії та адаптованих у рекордно короткий час – три місяці для наземного запуску.
Видання акцентує, що Сполучене Королівство вперше використало кошти, пов'язані з Росією. Ракети будуть застосовувати за допомогою систем Raven, поставлених Британією. П'ять з них вже на шляху до України. Після цього загальна кількість переданих систем становитиме тринадцять. Знову ми бачимо певну деталізацію в медіа, але ну, це важливо, так вважають за потрібне наші партнери. Треба сказати, що це важливий прецедент, коли ми бачимо, що нарешті, нарешті російські кошти з російських арештованих активів починають працювати на Україну. Це ж справедливо, коли агресор платить свою ціну а, за а, те, що веде агресивну війну. Я можу сказати, до речі, щодо плати ціни, а на порталі аналітичному Defense One з'явилася стаття, в якій йдеться про те, що Росія а, витратила із свого фонду національного добробуту, це головний, один із основних фондів ворога, який використовується для фінансування різного роду витрат, але в першу чергу, звичайно, все скеровується зараз на війну, тому що Росія урізає будь-які соціальні програми, інші і все спрямовує на зброю, на фінансування найманців і так далі. Так от, фонд національного добробуту скоротився із ста п'ятдесяти мільярдів до на сьогоднішній день тридцяти семи. Ну от фактично майже у п'ять разів. Але аналітики Defense One зазначають, що коштів Росії може, ви, може ще а, вистачити для ведення бойових дій до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Такий висновок вони роблять. Ну, подивимося. Я думаю, що у них почне багато чого загинатися вже в кінці дві тисячі двадцять п'ятого року, тому ворог так активно намагається досягти якихось для себе результатів, намагається прориватися на фронті, тому що вони теж розуміють, що ну, проблеми економічні можуть захлинати, накривати і менше можуть, зможуть витрачати безпосередньо на ведення війни. Ну, подивимося. І про допомогу ще. Норвегія виділить п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро на дрони і безпілотні технології для України. А це все буде закуплено і виготовлено. Тобто маємо серйозні пакети підтримки. І це теж успішно. Ну і щодо теж події визначальної минулого дня, це зустріч президентів України Володимира Зеленського та США Дональда Трампа. По-перше, дуже добре, що ця зустріч відбулася.
По-друге, вона тривала близько п'ятдесяти хвилин. Це вже довше, ніж було у Ватикані наприкінці квітня. По-третє, президент США був налаштований зустрітись з українським президентом, назвав його хорошим хлопцем і сказав про те, що треба поговорити про Україну. Порядок денний сфокусувався, якщо вірити, і нема підстав не довіряти, тому що написала американська агенція Bloomberg ще напередодні початку саміту і безпосередньо зустрічі президентів, про те, що все просякнуто і дуже багато говорять про Україну. І про це згадував е, нібито і сам президент Трамп під час вечері, що так доведеться поговорити про Україну, тому що тут всі про це говорять. Ну, очевидно, що говорять, тому що якщо Росія екзистенційний і основний ворог-противник для НАТО, то безумовно, що про Україну просто ну не можуть не згадувати і не говорити. Це теж добре. Наступне – це те, що після а, відповідної зустрічі президент США Трамп не використовував якоїсь своєї цієї тактики висміювання там чи занадто якихось там а, критичних негативних заяв в бік України чи українського президента, а дійсно виглядав, ну, максимально в притаманній йому манері, знову ж таки, звичайно, але максимально, скажімо так, зосереджено, зважено і конструктивно. Це теж має значення. Що важливого сказав президент Трамп? Трамп сказав, я просто хотів знати, як у нього справи. Це про Володимира Зеленського. Заявив, що не обговорював із Зеленським питання про припинення вогню між Росією та Україною. Він був дуже милим, насправді. Знаєте, у нас іноді були важкі часи. Я думаю, що він хотів, хотів би, щоб це закінчилося. Тобто війна закінчилася. Я збираюся поговорити з Путіним, подивимося, чи зможемо ми це закінчити. Тобто, все ж таки поговорити з Путіним, якщо враховувати, що перед цим була заява публічна на полях саміту, інтерв'ю для Політіка від державного секретаря США і радника президента Трампа з питань національної безпеки. Дві ролі зараз обіймає в кабінеті у Трампа Рубіо, який має відповідний і вплив. Так Рубіо сказав про те, що а, санкції будуть запроваджені. Президент Трамп якнайкраще знає час, коли це зробити, але не сказав коли. Мається на увазі жорсткіші та дієвіші санкції проти Росії. Хоча Політика написала, що нібито позиція Рубіо, яку він озвучує в кулуарах своїм партнерам, дещо відрізняється від публічної, і в кулуарах за зачиненими дверима державний секретар США говорить про те, що не виключає, що незабаром санкції і саме законопроект Ліндсі Грема та Блюменталя, двох сенаторів, в Сенаті може може розпочатись розглядатись. Тобто такий сценарій не виключається і не відкидається. Відповідно, із паралельно із бюджетною резолюцією, тобто ці питання можуть бути пов'язаними. Що ж, подивимося, насправді, ну ця опція зберігається. Я думаю, що ми всі погодимося, що давно вже час це запроваджувати проти Путіна. Але президент Трамп буде говорити, що це означає глобально для нас. Глобально для нас це означає, що обраний сценарій ще дати дещо часу Путіну. А, ну, все ж таки закликати до перемовин. Ймовірно, будуть зараз заклики. Ердоган, президент Туреччини, уже говорив в Гаазі про те, що він виступає за те, аби російська та українські делегації продовжували переговори в Стамбулі. Ну, тобто зараз можуть піти ось такі заклики про те, що давайте зустрічайтеся, поговоріть ще і дати Путіну е, деякий час. Для чого? Ну, це теж загадка насправді. Ну, тому що складно, тому що сам Трамп говорить, ну, по-перше, він не виключив, як я вже зазначав, що Путін має територіальні амбіції за межами України. Він також вважає, що Путін нібито заплутався. Я думаю, він заплутався. Я вже чотири конфлікти врегулював, але ви знаєте, він дуже близький до Ірану, він хотів би допомогти, а я йому сказав, допомогти краще вирішити відносини з Росією. Ну, фактично заплутався. І Трамп не відповів на питання, чи продовжить США надавати допомогу Україні. Зазначив, цитую, побачимо, як це буде. А щодо систем Patriot, систем П П О, які вкрай нам необхідні, сказав, знаєте, їх дуже важко дістати. Побачимо, <clears throat> побачимо, нам вони також дуже потрібні, ми поставляємо їх до Ізраїлю. Я бачу, що ви засмучені, я хочу, щоб ми змогли вам їх надати. Про це Трамп сказав у відповіді на питання української журналістки, представниці української служби бі бі сі. І дуже добре, я вітаю і дякую. Дякую нашим журналістам і дякую конкретно цій людині, журналістці української служби бі бі сі, яка задала таке слушне, важливе і потрібне питання, яке турбує більшість українців, які страждають від численних терористичних обстрілів російською балістикою. Це важливо, дякую за це. Тобто Трамп відповів, про що Patriot не табу, тобто, що це питання розглядається, але сказав, що це складно, бо дійсно потрібно поставити навіть не Ізраїлю, можливо, а в першу чергу американським військовим, які перебувають на базах на Близькому Сході, американських базах, і які використовували в тому числі ракети-перехоплювачі для того, щоб захистити себе і захистити Ізраїль. І звичайно, що так, їм вони потрібні, але Україні вони зараз а, потрібніші, як мені Здається, і це чітко зрозуміло. Тому подивимося. Наступні новини будуть після того, щодо Трампа, після того, як він, вочевидь, поговорить з Путіним. Коли це буде, побачимо. Але, знову ж таки, ще дається шанс. Все ще досі дається час і шанс російському диктатору для того, щоб він уразумівся, як думає Трамп, тому що поки що ні про допомогу ми не почули конкретики, про постачання зброї, про її купівлю, що Україна готова зробити, ні про санкції. А це ж дві принципово важливих позиції до того, що ми ставимо в основу що, того, що ми називаємо мир через силу. Це постачання озброєння, стале стабільне і його збільшення, і санкції проти Росії жорсткіші, і проти тих, хто купує російські товари, зокрема газ, нафту та уран. Ці рішення є, вони на порядку денному у Сенату, у Конгресу загалом, і сподіваюся, що будуть розглянуті. Ситуація може змінюватися, вона динамічна. А відтак, для того, щоб знати більше, залишайтеся, будь ласка, на моєму каналі, підпишіться, напишіть ваш, ваші коментарі, ваші враження загалом, як ви оцінюєте саміт НАТО. Не забувайте про ваші лайки, давайте просувати україномовний контент в Ютубі. Бережіть себе і слава Україні!